Отже, бюджет із гігантським дефіцитом у один і дев'ять трильйонів гривень. Чи дають якісь гарантії наші партнери, що допоможуть його покрити?
Дійсно, на сьогодні, за розрахунками Міністерства фінансів, на наступний рік ми маємо дефіцит у розмірі сорок п'ять мільярдів доларів, серед яких на сьогодні в нас гарантовано підтримки на двадцять сім мільярдів, три основні джерела надходження – це програма Ukraine Facility, це підтримка від ем ве еф та програма ЕРА від Великої Сімки, тобто відсотки від заморожених російських активів. Якщо ми говоримо, звідки будемо брати, це постійна робота дипломатичного корпусу нашої країни на чолі з президентом, і найбільшу підтримку ми відчуваємо поки що від наших саме європейських партнерів, тому що протягом всіх років повномасштабної війни з ста шістдесяти мільярдів отриманої фінансової допомоги доларів до нашої країни, саме майже шістдесят мільярдів надійшло від Європейського Союзу, і саме Європейський Союз сьогодні тримає найчіткішу позицію стосовно підтримки України.
Які реальні макропоказники закладені в документ?
Ви знаєте, що стосується інфляції, передбачається вона на рівні приблизно дев'ять і дев'ять відсотків на двадцять шостий рік. Що стосується курсу долара, він закладений на рівні сорок п'ять і сім гривень. Ну, що стосується соціальної стандартів і підвищення цих соціальних стандартів, я постійно говорю, що Україна робить неможливо. Це перша країна в світі, яка під час війни не просто зберігає соціальні зобов'язання перед громадянами, а навіть їх підвищує. По конкретиці, це мінімальна зарплата за прогнозом зросте до вісім тисяч шістсот п'ятдесят гривень, це приблизно на вісім відсотків. Середня зарплата зросте більше, ніж на понад тридцять тисяч гривень, і це зростання плюс шістнадцять відсотків. Пенсії будуть проіндексовані. В минулому році вони були проіндексовані приблизно на одинадцять цілих п'ять десятих відсотків. Цього року вони будуть проіндексовані першого березня, і це стосується майже десяти мільйонів наших українців. Збільшаться зарплати педагогам в два етапи. Перший етап на тридцять відсотків і другий на двадцять відсотків. Також збільшується зарплата лікарям первинної допомоги, вона буде складати тридцять п'ять тисяч гривень. І майже вдвічі збільшуються стипендії для наших студентів, на це закладено майже шість і шість мільярдів. І це лише частина тільки соціальних стандартів, які будуть змінені у наступному році.
От щодо зарплати педагогам, чи не станеться так, що в разі затримки західної допомоги цю норму заморозять?
Ви знаєте, моя особиста думка, що до другого етапу підняття зарплати вчителям, а це першого вересня, питання західною допомогою буде вирішено, тому що, по-перше, наприклад, питання репараційного кредиту стоїть в нас на липень двадцять шостого року.
Але європейські партнери вже сьогодні говорять, якщо це питання не буде вирішено або буде затягнуто, в нас є декілька варіантів допомоги. По-перше, це так званий перехідний кредит від Європейського Союзу, який ми можемо отримати на початку року для покриття своїх потреб. А також є так звана позика з боку Європейського Союзу, яка також може нам буде надана Європейським Союзом для покриття всіх наших видатків.
У бюджеті збільшено витрати на Бюро економічної безпеки. Водночас бізнес постійно нарікає на тиск з боку БЕБ.
Ви знаєте, що стосується БЕБ, це якраз питання, як то кажуть, до мене, це питання до фінансового комітету, в якому я працюю. І саме ми голосували про реформу Бюро економічної безпеки. Хочу сказати, що дійсно на наступний рік ми виділили плюс додаткові двісті сорок чотири мільйона гривень. Їх буде знято з резервного фонду. І нагадаю нашим телеглядачам, всім українцям, що реформа Бюро економічної безпеки, податкова і реформа митниці – це саме наше зобов'язання за програмою Ukraine Facility, тобто гроші в обмін на реформи. І на сьогодні це головний механізм надання фінансової допомоги України, тому з боку Європейського Союзу. Тому я навіть не знаю, хто готовий сьогодні ризикувати цими коштами. І, звичайно, питання йде саме по, про покращення і більш ефективну роботу е, Бюро економічної безпеки після перезавантаження і після обрання саме сьогодні нового керівника.
Яка фінальна сума піде на сектор безпеки і оборони у дві тисячі двадцять шостому році?
На наступний рік на потреби Збройних сил України закладено два і вісім трильйона гривень. Це майже всі доходи, які отримує в наступному році країна. Я хочу подякувати принагідно кожному підприємцю, хто сплачує сумлінно податки, тому що кожна гривня, яку сьогодні заробляє держава, йде саме на потреби Збройних сил. Що стосується сьогодні бюджету, то це дійсно найбільший відсоток В В П, який йде на потребу оборони України, двадцять сім і чотири відсотки. А нагадаю, що, наприклад, в країнах НАТО цільовий показник складає всього п'ять відсотків. Що стосується всіх потреб Збройних сил, так, вони закладені. Нам доводилось переглядати бюджет в минулих роках. Чому так сталося? Тому, ставалось, тому що в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році під час узгодження бюджету з ем ве еф, наприклад, ми закладали зменшення активності бойових дій. На, на цьому саме наполягали наші партнери, і тому е, інколи не так швидко ми отримували фінансову допомогу, як е, вона була потрібна. Е, На цей рік з ем ве еф узгоджено продовження бойових дій з, для того, щоб саме правильно розрахувати всі потреби наших Збройних сил.